Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України продовжуємо з вами вивчати води суходолу і продовжуємо знайомство з річками. На минулому уроці ми з вами з'ясували, що таке річка, яку будову має річка, річкова долина, а також познайомилися із живленням річок і водним режимом річок. Сьогодні ми будемо говорити про те, як працюють річки. Хоч річки і відносяться до неживої природи, проте насправді, діти, вони виконують величезний обсяг роботи. І інколи ми з вами, люди, завдячуємо цій роботі. Я думаю, що багато хто з вас знає, що на річках теж можуть утворюватися острови. От ми знаємо, що острови є в океані, а насправді острови ж є і на річках. Чого варто лише острів Хортиця на річці Дніпро в районі міста Запоріжжя, Труханів острів в місті Києві в районі гідропарка. Ці острови є результатом роботи річок. Так само результатом роботи річок, крім островів, є і пляжі, на яких ми любимо відпочивати влітку. Отже, річки виконують величезну роботу. В чому саме полягає ця робота і до чого вона призводить, будемо говорити на сьогоднішньому уроці. Тема нашого сьогоднішнього уроку – робота річок. А мета, відповідна, розглянути, які види роботи виконують річки і які при цьому формуються природні об'єкти. Отже, будемо розпочинати. І так, річки – це символ руху. Річки, як ви знаєте, течуть безперервно, ніколи не зупиняючись, не знаючи відпочинку, але течуть вони по-різному. Рівнинні річки течуть спокійно, їхня течія виважена, спокійна, повільна. А гірські річки, як ви бачите на цьому малюнку, течуть бурхливо, вода в них аж піниться. Але в будь-якому випадку річка постійно тече. І недарма давньогрецький вчений Геракліт казав, що не можна двічі увійти в одну й ту саму річку. І це дійсно так, у всіх річок характер дуже-дуже неспокійний. Але такий характер призводить до утворення різноманітних природних об'єктів. Звичайно, річки впливають на формування рельєфу поверхні землі. Ми з вами знаємо, коли вчили літосферу, говорили, що вода – то велика сила, і вода руйнує гірські породи. І цей процес називається водною ерозією. А річка – це водний потік. Значить, вона руйнує гірські породи, вона постійно поглиблює і розширює свою долину, змінюючи рельєф земної поверхні інколи до невпізнаності.
Річка не тільки руйнує гірські породи, вона їх переносить і десь відкладає, утворюючи різноманітні маленькі форми рельєфу. Річкова ерозія – це руйнівна робота річки, яка залежить від багатьох чинників. По-перше, руйнівна ця робота залежить від сили потоку води, від швидкості річки та від складу гірських порід, якими складена річка та річкова долина. Через активну роботу річок земна поверхня вкривається найрізноманітнішими маленькими формами рельєфу. Це можуть бути різноманітні ущелини або каньйони. І дуже добре відомий каньйон, створений річкою Колорадо. Знаходиться він в штаті Аризона в Сполучених Штатах Америки, на материку Північна Америка. Є така річка, діти, яка називається Колорадо. І плато, утворено в горах Кордільєрах, теж називається Колорадо. Так от, ця річка сформувала за 10 мільйонів років величезний каньйон глибиною майже 2 кілометри, а шириною біля верхнього краю 16 кілометрів. Справа в тому, що схили цього каньйона складені гірськими породами, дітки, які дуже легко розмиваються водою. І за 10 мільйонів років річка створила ось таке диво природи. Подивіться, яка величезна глибина. Навіть тут, на цій фотографії, видно велич і неповторність цього унікального природного об'єкту. Ще раз кажу, найглибший каньйон в світі – це каньйон річки Колорадо, довжиною понад 350 кілометрів, глибиною 2 кілометри і шириною біля верхнього краю 16 кілометрів. Через активну роботу річок земна поверхня вкривається балками, річковими долинами, як ви бачите це на малюнку. В залежності від того, яким рельєфом протікають річки, їх поділяють на дві великі групи. Розрізняють рівнинні річки. Рівнинні річки, як ви бачите на фотографії, вони мають широку і розложисту річкову долину. Вони течуть плавно, спокійно. Як правило, такі річки мають невелику швидкість течії, але мають значну глибину. Прикладами рівнинних річок є наше Дніпро. Також на Україні прикладами річок суто рівнинних є річка Південний Буг. Інші річки, уже відома нам найдовша і найповноводніша річка Амазонка, річка Ніл в Африці, Міссісіпі в Північній Америці, Ганг в Індії. Все це рівнинні річки. Але існують і гірські річки. Давайте подивимось на цей слайд. Зразу видно різницю, правда? От я ще раз повернуся. Подивіться, будь ласка, на рівнинну річку і подивіться на гірську річку. Зразу видно різниця, по-перше, в ширині долини річкової, правда? Як ми бачимо, гірські річки, вони мають вужчі долини. І глибина ж, подивіться, тут менше. Зате ми бачимо, наскільки тут швидка течія.
У нас на Україні гірських річок найбільше в гірських районах. Звичайно, діти, це будуть українські Карпати і Кримські гори. Саме там відомі річки. Наприклад, річка Дністер з притоками – це типова гірська річка, незважаючи, що значна частина її течії тече по рівнині. Також інші гірські річки, наприклад, Колумбія в Північній Америці. Протягом мільйонів років, як я вже казав, річки невтомні трудівниці. Вони виконують величезну роботу. Вони розмивають, вимивають гірські породи, виносять їх на багато-багато кілометрів, аж до того місця, діти, де вони впадають в океан або море. Я вам нагадаю, що це місце називається гирло. І в гирлі тут всі ці породи відкладаються, оскільки далі уже річка закінчується. Вона впадає в море або в океан. І оці всі породи, діти, які річка виносить в гирло, називаються дельтою. Що ж таке дельта? А дельта – це складена річковими наносами така низовинна частина гирла, яка порізана мережею рукавів та притоків. Інколи дельта заросла рослинністю і нагадує величезні річкові острови. Багато річок в світі мають велетенські дельти. Наприклад, є така річка в Індії, яка називається Ганг. Річка Ганг разом з іншою річкою Брахмапутрою утворює при впаданні в Бенгальську затоку, як ви бачите на фотографії, величезну дельту у вигляді величезного трикутника. Це найбільша в світі дельта. Найбільшу в світі дельту мають річки Ганг і Брахмапутра. Складається ця дельта із безлічі лабіринтів, річищ, боліт, озер, островів, 240 річок рукавів. Ще одна річка, яка має велику дельту, це Дунай. Дунай, як ви знаєте, це друга за довжиною і площею басейну річка. Вона бере свій початок в Німеччині, а впадає в Чорне море в районі України. Протікає аж через 10 країн. В гирлі Дунаю, як ви бачите, утворилася велетенська дельта, яка дуже інтенсивно зростає, тому що річка з кожним роком виносить все більше і більше матеріалу. І знаходиться дельта Дунаю на межі двох країн – України та Румунії. Звичайно, річки – це невід'ємна частина життя людини. Як я вже казав на початку, коли ми тільки починали вивчати річки, річки відіграють величезну роль. І ось на цьому житті людини, і ось на цьому слайді ви можете бачити, що річки використовуються, наприклад, для риболовлі, річки використовуються для купання. На берегах річок люди відпочивають, відновлюють свої духовні і фізичні сили.
Ба більше, як я вам уже казав, з давніх давен люди селилися саме на берегах річок, бо саме там були найсприятливіші умови проживання. Вони могли забезпечити себе водою, вони могли, особливо в посушливих районах, вирощувати завдяки річці сільськогосподарські культури. Вони використовували річки для того, як шляхи сполучення для судноплавства. На сьогоднішній день значення річок аж ніскільки не зменшилося. Все те саме, що було раніше. Тільки трошки по-іншому. Людина сьогодні здійснює певний негативний вплив на річки. По сьогоднішній день річки використовуються як основне джерело водозабезпечення, адже вода в наших квартирах з крану тече, вона тече з річок, як правило. Воду також використовують для зрошення полів, тобто для поливу полів в посушливих регіонах. На річках будують так звані гідроелектростанції, і саме річки забезпечують в деяких районах нас з вами світлом та теплом, тобто людей. Але, на жаль, на сьогоднішній день річки, багато річок, особливо малих річок, знаходяться в небезпеці. І все через господарську діяльність людини. Подивіться, будь ласка, на цей слайд. Подивіться, скільки сміття, да? Особливо в малих річках. Вони дуже швидко засмічуються, дуже швидко забруднюються. Мало того, вони все це виносять у великі річки, забруднюючи і великі річки. Малі річки сприяють виносу побутового сміття, різноманітних хімічних речовин і інших продуктів життєдіяльності людей. І річки віддячують людству, віддячують повенями, катастрофічними паводками. Вони відбуваються на річках все частіше і частіше. Тому завдання кожного з нас, кожної людини, я вам казав завжди на уроках, що треба починати з себе, да? Не забруднювати річки і слідкувати за їх чистотою. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами розглянули роботу річок, з'ясували, які види робот виконують річки і до чого це призводить. На сьогодні в мене все, друзі. Я дякую вам за увагу. Не забувайте про те, що все буде Україна. Будьте здорові і до наступних зустрічей на уроках.